Шалений стрибок з мосту та ігри на недобудові. З вами Дніпро Оперативний, традиційно дайджест кримінальних подій минулого тижня. Відрядження за дванадцять тисяч доларів на Дніпропетровщині викрили схему втечі за кордон. Двоє чоловіків пропонували військовозобов'язаному фіктивне відрядження та обіцяли домовитися з прикордонниками у пункті пропуску Рава-Руська. Їх затримали під час отримання грошей. Тепер обом загрожує до дев'яти років ув'язнення за спробу незаконного переправлення осіб через державний кордон і хабарництво. Небезпечні ігри на висоті. Підлітки залізли на недобудову на проспекті Поля. У Дніпрі підлітки влаштували небезпечні розваги. Поти проникли на будівельні майданчики, пересувалися відкритими балконами та сходовими прольотами. Відео інциденту з'явилося у мережі. Ювенальна поліція Дніпра звернулася до батьків із проханням уважніше стежити за дозвіллям дітей. Правоохоронці наголошують, відвідувати закинуті чи небезпечні місця категорично заборонено. Ес бе у викрила наркокартелі з корінням на Дніпропетровщині. Спецслужба ліквідувала масштабний наркобізнес, що діяв по всій Україні. дванадцять учасників групи виготовляли та продавали важкі психотропи через телеграм-магазини, отримуючи оплату криптовалютою. Під час обшуків вилучено понад тридцять кілограмів наркотиків, п'ять і сім тисяч літрів прекурсорів і сорок чотири вибухівки. Фігурантам загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Овочі по-кам'янськи замість огірків, конопля на сім мільйонів. У Кам'янському районі парочка дачників під виглядом вирощування овочів у парниках доглядала справжні джунглі конопель. Поліція підрахувала урожай близько на сім мільйонів гривень на чорному ринку. Тепер замість теплиці парі світить інше місце – за ґратами та під охороною. П'яний інструктор та учень за кермом. Затримання в Комендантську на Великій Діївській. У середу близько другої ночі водійка ВАЗу не впоралася з керуванням і врізалася в бордюр та дорожній знак. На щастя, без жертв. Патрульні швидко помітили явні ознаки алкогольного сп'яніння. Тест показав два шістдесят п'ять проміле. Як з'ясувалося, у жінки не було водійських прав, а поруч сидів власник авто, теж на підпитку. Він пояснив, що вчив її водити. Обох оформили за керування в стані сп'яніння та передачу керма нетверезій особі, а жінку ще й за порушення Пе Де Ер та відсутність прав. Тепер дорожній тандем позбавлений права сідати за кермом. Наркозалежна харків'янка планувала теракт у Дніпрі. тридцятивосьмирічна жінка, яка працювала на російські спецслужби та заклала саморобний вибуховий пристрій під автомобіль поліцейського в Дніпрі. Завдяки швидким діям контррозвідки вибухівку нейтралізували. Вибуху не сталося. Жінці повідомлено про підозру, їй загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Конфлікт на площі Успенській. Двоє підлітків у сутичці з поліцією. сімнадцятого жовтня двоє шістнадцятирічних хлопців на площі Успенській порушували громадський порядок та конфліктували з поліцією. На порушників склали адмінпротоколи за дрібне хуліганство та злісну непокору поліцейським. Ювенальні поліцейські провели профілактичні бесіди з підлітками та їхніми батьками. Ледь живе цуценя у сміттєвому баці. Жахливу знахідку помітили на вулиці Чернігівській, у пакеті біля продуктового магазину. Собака була дуже слабкою, її забрали та надали всю необхідну допомогу. Чоловік стріляв по птахах на проспекті Героїв. На проспекті Героїв чотири місцеві жителі помітили чоловіка, який із балкона багатоповерхівки нібито стріляв по птахах із предмета, схожого на автомат. Поліція зафіксувала подію і розпочала перевірку інциденту. сімнадцятирічна стрибнула з мосту, дівчину врятували. Вчора ввечері рятувальники Де Ес Ен Ес дістали з річки дівчину дві тисячі восьмого року народження, яка стрибнула з Амурського мосту. Водолази підняли її з води, провели серцево-легеневу реанімацію та передали медикам для госпіталізації. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин Дніпропетровщини. Будьте в курсі найважливішого разом із Дніпром Оперативним.